Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В новій лінійці матових помад Ultra Fix ми маємо тони, які найближче підходять до натурального кольору наших вуст. І ось в цьому відео мова піде саме про них. сорок чотири сімсот п'ятнадцять пряний нюд. сорок чотири сімсот шістнадцять медова карамель. сорок чотири сімсот сімнадцять рум'яний беж. сорок чотири сімсот п'ятнадцять пряний нюд. сорок чотири сімсот шістнадцять медова карамель. сорок чотири сімсот сімнадцять рум'яний беж.
При розтушовці всі три тона дають такий рожевий підтон, вони близькі до натурального кольору губ, але сорок чотири сімсот п'ятнадцять він такий має червонуватий відлив, сорок чотири сімсот шістнадцять, бачите, такий відлив від такого, ну можна сказати, такого ніжного коричневого, і там є такі золотаві нотки, не знаю, наскільки ви бачите помаранчевий, може він там трошки присутній, але все ж таки я бачу більше такого ніжного коричневого, і при розтушовці він також уходить в такий рожевий тон, незвичний дуже тон, медова карамель. Так можна і мока, ну це точно не мока, але є такий відтіночок коричневий. Дуже гарний тон. І сорок, рум'яний беж сорок чотири сімсот сімнадцять, ну тут явний такий тон у нас, бачите, якщо порівнювати сорок чотири сімсот п'ятнадцять, він червонуватий, а, а сорок чотири сімсот сімнадцять він має такий бежевий відтінок. Але при розтушовці знову він рум'яний, тобто уходить в такий рожевий тон. Такі нові тони, звичайно, це нова гама.
Пряний нюд. сорок чотири сімсот шістнадцять медова карамель.
Дуже незвичний новий відтінок. Може, там і присутня помаранчева нотка, але вона ушляхетнена таким м'яким коричневим. Є деяка золотавість. Я б сказала, що з цієї палітри цей тон найхолодніший.
сорок чотири сімсот сімнадцять рум'яний беж.
Дуже ніжна, вишукана палітра натуральних відтінків. На мій погляд, це відмінний варіант і для офісу, і для роботи, і для ділових зустрічей. Помада надзвичайно комфортна в носці, має дихаюче покриття і не залишає відбитків. Я всім дякую за перегляд і бажаю гарного настрою.